Я вам розказував за шахраїв, які телефонують з номерів плюс сорок чотири. Відео дуже залетіло, там практично півмільйона переглядів в інстаграмі. Приходить до мене Назар і показує, що в Жабці сьогодні був у нього інцидент. Вкрали, що він вкрав?
З жабки.
З жабки.
Лото.
Не знаю для чого, але гляньте. Ось саме відео. Тут замітно, як він заходить, бачите, зайшов на за прилавок, взяв і починає тікати. А там хтось вийшов за плечі, пробував зупинити, і він втік. І на чому це закінчилось?
Ні на чому втік, та й все.
Ну, так що будуть подавати в поліцію і будуть шукати людину, яка вкрала здрабки. А що з ними можна зробити потім? Виграти?
Ну, виграти лото або не виграти гроші.
Я думаю, точно він виграв вже якийсь термін, <laughs> декілька років.